П'ятниця, 7 квітня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску говоримо про наступне. Через бруд і стихійні свалища Дніпро перетворюється на сміттєву столицю. Аграрії області засіяли десяту частину площ ярими культурами. Сьогодні православні християни відзначають свято Благовіщення Пресвятої Богородиці. Отже, про ці та інші події більш детально ми починаємо. Сьогоднішній ранок розпочався хорошою новиною. Протягом ночі в області не зафіксовано ворожих обстрілів. На Дніпропетровщині все спокійно. Сміття, бруд на вулицях нашого міста незабаром поглине все навкруги. Дніпрян обурює те, що кількість смітників та стихійних звалищ у Дніпрі зростає, як і кількість коштів, наданих із бюджету на прибирання територій. А як тільки запанує по-справжньому весняна сонячна погода, сморід і антисанітарія можуть призвести до екологічного лиха. Більш детально в наступному сюжеті.
Дніпро впевнено претендує на звання сміттєвої столиці України. Це при тому, що прибирання одного кілометра у нас вартує 1 мільйон гривень. Найдорожче серед усіх українських міст.
На превеликий жаль, сміттярками може похизуватися кожен із восьми районів Дніпра. Будь це правобережжя чи лівобережжя. Нагадаємо, за скромними підрахунками наводять чистоту у місті за 528 мільйонів гривень на кожен квадратний кілометр міської території. Стурбована містянка Світлана Слуцька зробила пост у фейсбук-спільноті «Райончик», в якому зафільмувала стихійне сміттєзвалище у промзоні індустріального району міста.
Райончик, може, вже час бити на сполох, патоки травлять, а це що? Звалище біля Інтерпайп.
Дніпряни обурені такою ситуацією, адже безлад і антисанітарія впритул до житлових будинків на Петра Калнишевського та вулиці Осінній можуть призвести до екологічної катастрофи, що назріває в індустріальному та інших районах міста. Депутатам міськради байдуже, комунальникам, очевидно, теж.
А Пустовий з Киселевським граються на дитячому майданчику в кораблики та м'ячики. Одне слово – депутати.
Я поряд працюю, і це не перший рік. А літом почнеться такий сморід, що просто жах. Сміття завозять машинами вдень. Бачила не один раз. Впевнена, що міська влада в темі. Скільки там було комісій, зиску від них ніякого. Як травили, так і травлять людей.
Час оголосити війну продажній владі Філатова.
Ані камери, ані телевізори та монітори не здатні передати увесь той сморід, яким овіяно це стихійне сміттєзвалище. І це ще сонечко не пригріло. Бо коли на дворі потепліше і вітер дмухне у бік житлових кварталів, місцевим мешканцям не позаздриш. Чого тут тільки не знайдеш? Розбиті унітази, купи мішків із написом «Кераміка», старі покришки та поодинокі купи непотребу уздовж центрального звалища. Гори виробничих відсівів зі шлаків доповнюють урбаністичний пейзаж нашого міста. Між іншим, ліквідація стихійних сміттєзвалищ у тендері прописана чорним по білому. Кошти з бюджету виділили чималі – 155 мільйонів гривень. Дивлячись на цю красу, вже в нікого не виникає сумнівів, що наше місто стало сміттєвою столицею України. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини D1.
До інших тем. Два ЦНАПи Дніпропетровщини отримали сучасні паспортні станції від міжнародних партнерів. На них випускатимуть біометричні закордонні паспорти та ID-картки. Обладнання надіслали міжнародні партнери. Це допомога Петропавлівській та Широківській громадам. На Дніпропетровщині біометричні документи можна замовити у 34 офісах. Аграрії Дніпропетровщини вже засіяли 40 тисяч гектарів ранніх зернових. Традиційно посівна розпочалася із південних районів. Горох, ячмінь та пшеницю сіють на Нікопольщині, Криворіжжі, у Синельниківському та Новомосковському районах. Незважаючи на ворожі обстріли і прильоти, жоден гектар сільгоспугідь не кинуто на призволяще. Щоб посівна пройшла безпечно, піротехніки щодня оглядають та розміновують поля. Із середини березня фахівці обстежили вже майже 2000 гектарів. За планом, весняна посівна охопить практично таку ж площу, як і минулі роки – понад 1 200 000 гектарів. Після ярих культур висіють технічні, а саме кукурудзу і соняшник, а ще овочі.
На Дніпропетровщині вже засіяли десяту частину ярих зернових, це понад 40 тисяч гектарів. Це ячмінь, пшениця та горох. Дощова погода сприяє активному росту рослин, але заважає роботі техніці. Як тільки погода буде дозволяти, ми будемо нарощувати темпи робіт. З середини квітня місяця розпочнемо сіяти соняшник, згодом буде кукурудза. За планом засіяти 1 мільйон 200 тисяч гектарів – це практична цифра минулого року.
Буде зернові, технічні культури, також овочі. Ми вдячні працівникам аграрної сфери за роботу під час війни, саме тому, що на їх плечах лежить продовольча безпека держави.
Кримінальна хроніка далі у випуску. Служба безпеки України на Дніпропетровщині викрила чергових антиукраїнських агітаторів. Ними виявились мешканці Нікополя та Кам'янського. Більш детально розповість речник СБУ у Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Співробітники СБУ заблокували діяльність чергових колаборантів та антиукраїнських агітаторів, які здійснювали проросійську агітацію в інтернет-просторі з підтримки окупації ворогом українських територій та заперечували факт збройної агресії РФ проти нашої держави. Так викрито мешканця Кам'янського, який на власній сторінці в одній з соціальних мереж розповсюджував інформаційний контент із публічними закликами на підтримку представників окупаційних органів влади. У своїх постах він розповсюджував проросійські наративи щодо нелегітимності української влади та її нацистської направленості. Спілкування в інтернеті з проросійськими активістами надихало його на всебічну підтримку дій ворога. Колаборант відкрито проводив кремлівську пропаганду, висловлював заклики до визнання квазіутворень ДНР, ЛНР та співпраці з маріонетичними окупаційними адміністраціями. Також співробітниками СБУ встановлений мешканець Нікополя, який мав проросійську позицію та мріяв про встановлення путінського режиму на території України. Після повномасштабного вторгнення громадянин активізував антиукраїнську агітацію та регулярно розповсюджував проросійські пости на особистій сторінці в соцмережі з підтримкою військової агресії РФ. Прихильник путінського режиму критикував українську владу, підтримував боротьбу з нацистами в Україні та чекав на повну окупацію нашої держави рашистами. Крім того, непрацюючий мешканець Жовтих Вод не зміг гідно реалізувати себе в соціумі і звинувачував у цьому керівництво країни. Після повномасштабного вторгнення він серед свого близького оточення активно підтримував дії окупаційної армії в Україні. Через особистий акаунт в інтернеті висловлював меседжі щодо підтримки проведення так званої спецоперації рашистів, а також встановлення влади окупантів на всій території України. Копіювання пропагандистської риторики рупорів Кремля він доповнював власними коментарями щодо покращення життя після визволення України та заперечував факт збройної агресії РФ проти нашої держави. Співробітники СБУ викрили фанатів руського миру і блокували ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які агітатори використовували у протиправній діяльності.
Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень трьом російським прихильникам слідчими СБУ повідомлено про підозру за колабораційну діяльність за статтею 111 прим. 1 та статтею 436 прим. 2 виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників Кримінального кодексу України. Викриття та блокування протиправної діяльності здійснювали співробітники управління СБУ Дніпропетровській області за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
На Дніпропетровщині викрито організовану групу, яка займалася незаконною діяльністю у сфері проведення азартних ігор. За даними слідства, група облаштувала гральний заклад у Підгородньому і діяли через мережу інтернет. У ході проведення санкціонованих обшуків за місцями проживання фігурантів та у приміщенні грального закладу правоохоронцями вилучено мобільні телефони, грошові кошти, комп'ютерну техніку та документацію, що підтверджує протиправну діяльність. До суду скеровано клопотання про обрання фігурантам запобіжних заходів. У Дніпрі затримано священнослужителя одного із храмів Української православної церкви Московського патріархату, який розбещував рідних доньок. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. За даними слідства, священнослужитель після смерті дружини упродовж тривалого часу вчиняв розпусні дії стосовно двох доньок віком 13 та 15 років, залишаючись вдома наодинці з ними. Дівчатка розповіли про це старшому брату, який одразу повідомив поліцію. Священника затримано за результатами комплексу слідчих заходів. Інформація щодо вчинення стосовно підлітків розпусних дій підтвердилася. Наразі прокурором направлено до суду клопотання про обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На сьогоднішній день діти перебувають під наглядом лікарів. Про втрати ворога далі. Станом на ранок 7 квітня втрати російських військ та їхніх найманців в Україні становлять 177 тисяч 110 осіб. Упродовж минулої доби українські захисники ліквідували щонайменше 480 російських окупантів. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Інші втрати окупантів із 24 лютого 2022 року становлять танків 3633 одиниці, бойових броньованих машин понад 7 тисяч, артилерійських систем 2722, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2291, автомобільної техніки та автоцистерн понад 5,5 тисяч одиниць. Надзвичайні події. Сьогодні у квартирі п'ятиповерхового житлового будинку на проспекті Олександра Поля виникло займання. На момент прибуття вогнеборців горіння відбулося на балконі квартири, розташованої на другому поверсі будинку. Вогнем пошкоджено домашнє майно. Загиблих та травмованих немає. Не ігноруйте правила протипожежної безпеки.
Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. Сьогодні православні християни східного обряду відзначають свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. У Свято-Благовіщенському жіночому монастирі Дніпровської єпархії Православної церкви України відбулася урочиста служба. Там побувала моя колега, журналістка Маргарита Сопільняк.
Вітаю, колего. Ми перебуваємо у Свято-Благовіщенському жіночому монастирі у Дніпрі. Саме до Дня Благовіщення Пресвятої Богородиці тут зібралося багато людей. Це дніпряни, гості міста, які прийшли помолитися за Україну, за наших військових та за нашу майбутню перемогу. Урочисте ранкове богослужіння проводить духовенство на чолі з владикою Симеоном. Саме з ним ми згодом поспілкуємося і дізнаємося більше деталей про сьогоднішнє свято. Будемо інформувати вас у наступних випусках новин. Дивіться і не перемикайтесь. Телеканал D1 разом з вами.
У Дніпрі до Міжнародного дня спорту провели руханку для вихованців спортивних шкіл. Серед них представники легкої атлетики, дзюдо, бадмінтону, академічного веслування, кульової стрільби, триатлону, фехтування. Розминку провели зіркові спортсмени: олімпійська чемпіонка з академічного веслування Катерина Тарасенко і чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Чемпіонську руханку розпочала олімпійська чемпіонка з академічного веслування Катерина Тарасенко.
Ми хочемо усім нагадати, що спорт – це важливо, що навіть у цей час важкий для нашої країни, не треба його полишати. Якщо немає можливості спортом займатися, хоча б фізкультура або руханка, і діткам, і дорослим. У нас ще є професійні спортсмени, які залишились і тут, і за кордоном, тому хочемо усіх підтримати і нагадати, що спорт – це дуже важливо для нас.
Чемпіон світу з фехтування Богдан Нікішин продемонстрував начебто знайомі всім вправи, однак у чемпіонському виконанні вони сприймалися зовсім інакше.
Я активно принимаю, стараюсь принимать по возможности, естественно, участие в разных мероприятиях, потому что считаю, что это правильно. Мы должны показывать молодежи пример, что спорт в нашей жизни очень важен. И я вот, пользуясь случаем, хочу всех поздравить с Международным днем спорта. И очень рад, что сегодня мы смогли собраться здесь для того, чтобы провести зарядку, руханку. Хочу пожелать всем нам поскорее мира, и чтобы могли такие мероприятия проводить чаще.
До чемпіонської руханки також долучився призер чемпіонатів Європи та світу з академічного веслування Іван Футрик.
Дуже гарна руханка, дуже, дуже гарні вправи. Сподобалось все. Всі молодці, і спортсмени, і організатори даного дійства. Залежить від того, який це спорт. Якщо це спорт професіональний, то це одне. Якщо це спорт дитячий, це трішки інше. Але взагалі треба приучати до спорту з самого рання.
Дисципліну дає, здоров'я дає, знайомства дає, всього потрішки. Кожен знайде щось своє.
Спортсмени Дніпропетровщини за минулий рік вибороли майже 400 нагород на міжнародних змаганнях. Понад 1300 атлетів області входять до складу збірних команд України. Тож ми вітаємо всіх українських спортсменів з Міжнародним днем спорту і бажаємо всім нових перемог. Олексій Доніченко, Сергій Супрун. Новини D1.
І новини спорту далі у випуску. Збірна України із хокею в рамках підготовки до чемпіонату світу у дивізіоні 1B провела другий за 2 дні спаринг проти національної команди Угорщини. Синьо-жовті під керівництвом Вадима Шахрайчука використали свої моменти та перемогли із рахунком 4-1. І вже завтра у рамках 20-го туру української прем'єр-ліги із футболу Кривбас зіграє проти Луганської «Зорі». Початок матчу о 13:00 за київським часом. Це буде матч двох команд, які знаходяться у верхній частині турнірної таблиці. Тож поєдинок обіцяє бути цікавим. Нагадаємо, що у попередньому своєму матчі Кривбас переміг із рахунком 1-2 у поєдинку проти рівненського Вересу. І наостанок випуску про погоду на сьогодні, 7 квітня. У Нікополі зранку до самого вечора небо вкрите хмарами. Удень йтиме дрібний дощ, ввечері опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від 3 до 10 градусів тепла. У Покрові і Жовтих Водах хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 10 градусів вище нуля. У Кривому Розі похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 11 градусів тепла. У Кам'янському хмарно, очікується дощ, температура повітря коливатиметься від 6 до 12 зі знаком плюс. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, очікується дощ. Температура повітря від 6 до 13 градусів тепла. Вітер північно-західний до 4 метрів на секунду. Вологість повітря складатиме 80%. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Український народ зупиняє найбільшу агресію нашого часу. Український народ звільняє рідну землю. Жовто-блакитний прапор майорітиме в усіх містах і селах нашої держави. Все обов'язково буде Україна. На цьому інформаційний випуск новин завершено. Більше інформації у наступних випусках. А у студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті. Слава Україні!